Всім привіт! Вітаю вас на каналі ViRus TV. З вами Віктор. І ми продовжуємо грати у забавку Farming Simulator дві тисячі сімнадцять. Сьогодні ми будемо збирати урожай сої, якої ми садили трошки скорше. Урожай вже дозрів. І сьогодні ми будемо його збирали, і замість нього ми на його місці ми посадимо посівну редьку. Подивимося, чи щось вона дасть нашим полям, оскільки наші поля зараз е, потребують воранці. Так показує ось це меню, що їх треба зворати. І ми перевіримо, чи посівна редьква зробить їх синіми, а не червоними. Ну, ми одне поле тільки буде таке перевірочне, а всі решта поля ми зоримо. Собі купимо культиватор, плуг. Так, давайте попробуємо перше ми збирати, як воно йде нашим новим комбайном і цією жаткою, яку ми оновили собі в дев'ятій серії. Ну що ж, трошки мало збирається, але може бути. Оскільки наші поля потребують в переоруванні, то ми втрачаємо більшу частину урожаю. Давайте орендуємо плуг і будемо відразу орали. А, ні, це поле ми не будемо орали, але плуг нам все одно потрібен. Ось такий плуг ми будемо орендували. Пе ел ен чотири тридцять п'ять за дві тисячі. Ми його орендуємо, тому що я не маю зараз бажання витрачати на купівлю такого плуга. Ми його купимо в наступних серіях. Давайте цей трактор поїде за ним.
Я собі хочу купити зараз погрузчика фронтального, щоб ми могли поприбирати коло овець. Ну і ще, можливо, хоч би їм води привезти. І щоб вони мали воду і давали нам шерсть, і також розмножувалися. Будемо їх продавали. І збираємо на свиней. Будемо їх вирощувати після того, як у нас все буде добре з овечками. Так, і ще поки ось тоді я не зупинив серію, і, і відразу появилася знову великий попит з'явився. Ось я вам зараз картинку ту вліплю, щоб ви побачили. І в ось тут елеватор в селі появився великий попит. Появився великий попит на, на кукурузу. Він ще не пройшло пару годин, але ну, він, він є, він ще буде довго. Ми зараз не будемо спішили продавати, оскільки, ви знаєте, саме більша ціна в кінці. Ми ще будемо чекали. От я думаю, ну, десь в наступній серії вже, можливо, продамо. Або десь ще пізніше, коли вже ціна стане максимальною і не буде більше збільшуватися. Зараз в мене техніка вся вже повністю радянська. Я все оновив до радянського. Ну як оновив. <laughs> Орадян... Орадянив. Не знаю навіть, як це сказати. Тепер в мене вже повністю вся радянська сільгосптехніка. Все чудово. І відповідає моєму стилю гри. А то скоріше в нас було там пару деталей таких закордонних. А це були дрібниці, а тепер повністю все радянське. Все таке, яке ви можете знайти в старих книжках по сільгосптехніці. Все відповідає реальності. Ми з'їдемо туво. Сюди нам коротше додому. Головне не заблудитися.
Е, огляд на цей плуг ви можете побачити в мене теж на каналі цьому. І також разом з цим плугом я ще робив огляд культиваторів і сівалки, якою я теж буду користуватися зараз. Так, комбайн досить живо збирає. Ми вже будемо наступні поля орати. Це ми ще залишимо в спокої. Тому що нам поки що його не, не треба. На ньому ми посіємо редьку. Посівну, подивимося, чи дасть вона якийсь результат нашому полю. Кинемо поки що плуг тут. І давайте сядемо от в цей трактор і будемо культивірувати. Так, треба подивитися, що там у комбайні твориться. Чи заповнився вже бункер, чи ні. Так. Поки що тридцять сім відсотків, сорок відсотків. Він, певне, що навіть не заповниться до, до верху. З цього роду дуже жалко. Дуже малий урожай, оскільки поля не оброблені відповідним чином. Треба братися до своїх полів, бо так не може далі продовжуватися. Так, за тим культиватором треба одразу ж пускати сівалку. Цю трошки читерську і не пророблену. Але читів ми не будемо використовувати. Так не можна. Но-но-но. Ми будемо грати чесно і справедливо. Почекаємо на ті трошки від'їдуть. Давайте виженемо газончика свого, щоб він вже стояв поближче. Сюди до комбайна. І давайте купимо собі трактор з ковшем. Ми купимо собі такого беларуса М Т З дванадцять двадцять один з кріпленням фронтального погрузчика шістнадцять тисяч.
Ні, такий не піде. І тут стандарт. Нехай буде. Трактор лишній не помішає. І ще нам треба фронтального погрузчика разом з ковшем. Колір. Та нехай буде чорний. Він такий найкращий. Не хватає грошей. Давайте візьмемо кредит, оскільки ми цей кредит відразу відробимо. Зараз силос продамо, і в нас будуть гроші. Тому що нам ще потрібно бочку з водою купити, щоб вівці мали воду. Тоді вони вже будуть давали нам шерсть. Бо тримати вівці, а вони шерсті не дають, то немає сенсу їх так тримати. Ми їх просто дурно тримаємо. Цей трактор ми вже бачили. Ми вже ним продавали силос. Ми його вже мали. І зараз ми ще раз їдемо продавати. Потім доведеться ще за бочкою вернутися сюди. Але інакше не годен. Мус їхати і все. Давайте звідси заберемо траву, оскільки її тут не треба. Це просто яма для силосу. Щоб продавати траву, то її треба вести в точки продажу трави. Я ще не знав такої речі на той момент, коли ми тут продавали. Точка продажу трави є у нас біля ферми, і позначається вона ось таким значком. Тут можна продавати траву. Оскільки я тоді такого не знав, то, то я сюди завіз і продав тут. Типа продав. <laughs> Просто висипав. Давайте ще подивимося, що тут в нас робиться. Так, тут ми засіваємо редькою. Ми всі поля засадимо редькою. Нехай удобрить нам поле. Буде кращий урожай. А після редькви ми засадимо пшеницею.
Що в комбайна. Комбайн досить непогано справляється. Красиво розвертається. Поїхали продавати силос. Силос — це тема. Тим більше я знайшов, де ціна на нього, оскільки я не міг ніяк знайти. Цю травичку ми висипемо в сусідню яму, бо там в ямі її не потрібно. Або знаєте що, давайте попробуємо її сюди всипати. Де продавати. Ні, не купляють такий товар. Добре, не купляєте, то не купляєте. Висипемо просто в яму і все. І що ж, погнали продавати силос. Зараз ми відробимо кредит, віддамо, щоб ми не були в боргах більших, ніж до цього часу. Треба мати якусь міру. Ой-ой-ой. Ух ти. Ні, такий перевернувся. Давай, вставай на ножки. Угу. А так файно їхав боком і перевернувся. Оба. Мастер. Що ти скажеш? <laughs> Не відтворювати таке в реальному житті. У вас таке може не получитися. Скільки? Ой-ой, дуже мало получаємо. Але нам потрібен був цей трактор. Скільки без цього трактора ми пропадаємо. Та мусимо продати все одно той силос. Що будемо чекали чи що? Так, тут буває великий попит на силос. Але в мене не вистачить терпіння чекати так довго. Та й силосу ще треба буде. Коровам, свиням і всім тим тварям. Так, ще два ковша і ми віддамо кредит.
Там наш комбайн вже, мабуть, закінчив збирати наше поле. Так що зараз ми до нього подивимося, скільки ми зібрали з того городу. Самому цікаво. Сої. Яка її врожайність. Так, все вірно. Комбайн дозбирав. Тут докультивірують вже. І той сіє відразу. Все красиво, нічого не зупиняється. Збираємо знову ж таки в цей бік. Скільки? чотири тисячі літрів. Маленький урожай, маленький. Ну, зараз поле ми зоримо, і урожай буде набагато більший. Я так думаю. Принаймні розробники так пишуть. Я не думаю, щоб вони обманювали нас. Чудовий Беларус. Все працює. Не підводить. Що ж. Ні, не вистачило. Не вистачило. Продаємо ще той силос, все і решта. До кінця. Скільки у нас то ще? п'ятдесят три тисячі літрів. <clears throat> Небагато лишилось. Але це нічого. Це якщо порахувати, то, то ще, ще трошки вийде грошеняток. Якщо тако продавати. Віддаємо ми кредит. Все, і далі ми бідні. Давайте продамо ще хоч трохи, щоб ми в мінус не йшли, та як все.
Цей трактор себе відробить. Отакого силосом постійно. Ой, ні, другий раз я вже так не буду робив. З мене один раз вистачило. Така ямка посередині ковша. <laughs> Так. Комбайн вже повний. Угу. Труба не з того боку, ну. Чого ж вони все так стають? Я не можу заїхати на свій город, оскільки я поталую і так маленький врожай. Давайте ми зробимо ось так і висипемо. Сюди в цей прицеп навіть не влізеться. Треба буде ще переїхати в той задній прицеп. Висипає трошки довго. Ну, крутиться там нижній шнек. Ні, стоїть. Підвело трошки, я надіявся, що буде крутився. Ну що ж, робітник? Вперед. З культиватором вже все. Тепер цей трактор возьме плуг і буде орав. Заїдемо в другий гараж. Там, де його місце. Давайте отак. З самого краю буде плуг. Ну що ж, плуг вчіплений. І орем. Давайте якось таково.
Поїхав. Все, йде смужечку. Зберемо газону. Стоїть серед поля. О, ні, далі треба відігнати, щоб він не мішав іншим. Все, всі працюють. Що цей досіває. Він зараз візьме культиватор і буде культивірував після орання. Ну, давайте ще на карту глянемо. Що, не там. Що показує ось це? Ось це показує все червоне. Нехай орить. Подивимося, що буде в кінці. Який результат вийде. В той час треба продавати силос, щоб ми не були такими бідняками. Хоч би на воду заробити для овець. На бочку. А може її орендувати, привезти раз води та й вистачить. Скільки там вона недорога. Оренда обійдеться десь п'ятсот доларів. А ну, які ми маємо бочки? Ні, тут немає ніяких бочок. А де тут? Тут дванадцять тисяч коштує бочка. Але ми можемо взяти ось з цього паку УАЗіка. Тут тисяча триста і тисяча чотириста ось це. Скільки? Оу, то і то так само. Майже як задурно. Так, ще якась робота завершилась. Досіяв до кінця. Але я бачу, що тут не досіяно. Тут ще все лишається така полоска. Кожен робітник її лишає. Цього разу я її засію. Я не буду лишав. Так не пойдет. Все. Красиво засіяно.
Скільки зорав щойно що. Це ще культиватора навіть нема чого пускати. Він його пережене за дві ходки. Ще культиватор нехай чекає. Ще йому рано виходити на поле. А за сівалку я взагалі мовчу. Поставимо його просто на місце, щоб коли собі нагадаю за нього, тоді його включимо. В комбайна які справи? Комбайна непогано. Так, цей чекає. Давайте ми ось цього пактора додамо в якусь групу, щоб ми могли швидко переключатись на нього. Ось тако. Давайте ще продамо з два-три ковша. Попробуємо розвернутися тут. Получилося. Продали ми трошки силосу. Ну що ж хочеться сказати. Цього всього я пропустити не можу. Я все вам покажу. Але на сьогодні все. Дякую за увагу. Ставте лайки. Підписуйтесь на наш канал. Ваша підтримка дуже важлива для нас. Дякую за увагу. До зустрічі.